Соратниця Аксьонова вербує кримських школярів до російської юнармії. Служба безпеки задокументувала злочинну діяльність зрадниці Олени Романовської, заступниці очільника окупаційного уряду Криму. Перебуваючи на своїй посаді, вона виконує вказівку Кремля щодо примусового залучення кримських школярів до російської мілітарної організації «Юнармія». У лавах цього формування молодому поколінню нав'язують ідеологію рашизму та намагаються прищепити ненависть до України. Також російські інструктори навчають юнармійців тактиці ведення бою, проводять вогневу та диверсійно-розвідувальну підготовку і загалом готують учнів до війни проти нашої держави.
Дорогие наши защитники, мы, учащиеся второй билингвальной гимназии номер два города Севастополя, поздравляем вас с наступающим праздником!
Желаю твоих не бросаем. Всего лишь три слова, но в них всей истории вечная суть. И братьев всегда поддержать мы готовы. Настроены помыслы на праведный путь.
За наявними даними, до кінця двадцять четвертого року до рядів юнармії загарбники планують включити кожну десяту дитину та підлітка з Криму. Щоб виконати задачі Москви, Романовська дає прямі вказівки директорам місцевих шкіл на примусове залучення учнів до мілітарного формування країни-агресора. А у разі відмови з боку батьків, очільники навчальних закладів та викладачі погрожують зверненням до каральних органів Росії на території півострова. За даними слідства, до березня дві тисячі чотирнадцятого року Романовська обіймала різні посади в апараті Верховної Ради Криму. Втім, у період його захоплення підтримала російських загарбників. Згодом її призначили до складу місцевої окупаційної адміністрації під керівництвом гауляйтера Аксьонова, де вона керує так званим Міністерством праці та соціальної політики. Крім того, фігурантка публічно підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України та героїзує російських окупантів. Для цього вона неодноразово брала участь у відкритті меморіальних дошок загиблим рашистам на території українського півострова. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Романовській про підозру у державній зраді. Зловмисниці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.